Так, працює.
Чудово.
Починай. Отже, всім доброго ранку. Ми підготували тему стійкість до антибіотиків та проблема М Р С А. Підготував Мякішев Олег Євгенович та Пилипенко Дмитро Григорович. План презентації ви можете бачити на екрані. У нас дуже детальна буде розмова з вами. Ну і почнемо ми, звісно, з актуальності нашої теми. І актуальність заключається в тому, що у світі щороку фіксується зростання кількості інфекцій, викликаних бактеріями, стійкими до антибіотиків. Особливе занепокоєння викликають лікарняні інфекції та штами, такі як М Р С А, які демонструють надзвичайно високу резистентність до багатьох доступних ліків. Вивчення механізмів стійкості бактерій до антибіотиків та впровадження стратегій для їх подолання є ключовим завданням сучасної науки та медицини, адже від цього залежить здатність суспільства контролювати поширення небезпечних інфекцій у світі.
Ой, sorry, це не моя вина.
Ну, нічого.
Тепер має працювати.
Отже, стійкість до антибіотиків – це таке явище, при якому бактерії адаптуються і стають несприйнятливими до дії антибактеріальних препаратів, які раніше ефективно їх знищували. Стійкість до антибіотиків є однією з найбільш серйозних загроз сучасній медицині та охороні здоров'я. Це явище виникає внаслідок адаптації бактерій до антибактеріальних препаратів, що знижує їх ефективність і ускладнює лікування інфекцій. Проблема актуальна не лише для медичної сфери, а й для глобального суспільства, оскільки стійкість до антибіотиків впливає на тривалість і вартість лікування, підвищує ризик ускладнень, а також сприяє поширенню резистентних штамів бактерій. Які ж є причини стійкості до антибіотиків? А саме, неправильне використання антибіотиків, прийом антибіотиків без призначення лікаря, недотримання курсу лікування, передчасне припинення прийому препаратів, надмірне використання антибіотиків, часте призначення антибіотиків при вірусних інфекціях, які не потребують такого лікування. Антибіотики в сільському господарстві, використання антибактеріальних препаратів для стимуляції росту тварин або профілактики хвороб, ну і лікарняні інфекції, поширення резистентних штамів бактерій у медичних закладах через недостатню гігієну. Стосовно механізмів резистентності. Механізми резистентності до антибіотиків у бактерій є складними і різноманітними. Вони забезпечують виживання мікроорганізмів навіть у присутності антибактеріальних препаратів. Ці механізми поділяються на кілька основних категорій, залежно від способу дії, е, протидії дії ліків. Перше – інактивація антибіотика. Тобто бактерії виробляють ферменти, які руйнують або модифікують антибіотики, роблячи їх неактивними. Наприклад, ферменти бета-лактамази розщеплюють бета-лактамне кільце у пеніцилінах, цефалоспоринах, карбапенемах. Приклад Escherichia coli, Klebsiella pneumoniae. Друге – зміни мішені дії антибіотиків. Тобто бактерії змінюють структуру білків або ферментів, які є мішенями антибіотиків, щоб ті більше не могли зв'язуватися і діяти.
Модифікація пеніцилін-зв'язуючих білків або Пі Бі Пі зміни в рибосомах. Рибосоми розвивають резистентність до макролідів, тетрациклінів або аміноглікозидів шляхом модифікації ер ер ен ка до білків рибосоми. Модифікація також Д Н К-гірази і топоізомерази чотири. Це механізми стійкості до хінолонів, групи синтетичних антибіотиків. Знову ж таки, приклад Escherichia coli, Pseudomonas aeruginosa. Третє. Обмеження проникнення антибіотиків у клітину. Бактерії можуть зменшувати проникність своєї клітинної мембрани або зовнішньої оболонки дії антибіотиків для антибіотиків. Четверте. Активне виведення антибіотиків або ефлюкс. Спеціальні білки-транспортери, ефлюксні насоси, виводять антибіотики з клітини, знижуючи їх концентрацію до неефективного рівня. Наприклад, протеїни, такі як міксеп О Пі Ар Ем у Pseudomonas aeruginosa. Вони активно виводять хінолони, тетрацикліни і бета-лактами. П'яте. Утворення захисних біоплівок. Бактерії організовуються в колонії, оточені позаклітинним матриксом, який фізично блокує доступ антибіотиків до клітин. Наприклад, біоплівки на медичних імплантатах викликані Staphylococcus epidermidis. Шосте. Білковий обхід мішені. Бактерії синтезують альтернативні білки або ферменти, які виконують ту ж функцію, що й заблоковані антибіотиками. Наприклад, модифіковані ферменти синтезу пептидоглікану. Це, наприклад, спостерігається у штамів, стійких до глікопептидів, тобто ванкоміцину. І сьоме. Гени резистентності та їх передача. Резистентність <laughs> передається через мобільні генетичні елементи. Наприклад, плазміди містять гени стійкості і можуть передаватися між бактеріями. Транспозони – генетичні елементи, які можуть вбудовуватися в Д Н К бактерій. Кон'югація – передача генів через прямий контакт між бактеріями. Трансдукція – передача через віруси бактеріофагів. Трансформація – захоплення бактерій фрагментів Д Н К з навколишнього середовища. Які ж є наслідки? А саме, ускладнення лікування інфекцій, особливо вразливих пацієнтів, зростання витрат на охорону здоров'я через необхідність застосування дорогих препаратів, збільшення тривалості перебування у лікарнях, ризик розвитку пандемій, викликаних резистентними мікроорганізмами. Ну а тепер розберемо стійкість до антибіотиків на прикладі М Р С А. Передаю слово своєму колезі.
Дякую. А що ж таке це ем ер ес а? ем ер ес а, або з англійської це Methicillin Resistant Staphylococcus aureus, а це штам Staphylococcus aureus, який розвинув резистентність до метициліну та багатьох інших антибіотиків, включаючи пеніциліни і цефалоспорини. Більшість інфекцій, спричинених метицилін-резистентним золотистим стафілококом ем ер ес а, виникають у людей, які перебувають у лікарнях або інших медичних закладах, таких як будинки для людей похилого віку та центри діалізу. Розрізняють два типи ем ер ес а – це ейч ей ем ер ес а і сі ей ем ер ес а.
А що, що таке H A M R S A? З англійської Hospital Acquired Methicillin Resistant Staphylococcus aureus. Це метицилін-резистентний штам Staphylococcus aureus, який виникає в лікарнях або інших медичних закладах. Інфекції, спричинені метицилін-резистентним золотистим стафілококом H A M R S A, зазвичай пов'язані з інвазивними процедурами або пристроями, такими як операції, внутрішньовенні трубки або штучні суглоби, і виникають у медичних закладах. H A M R S A може поширюватися, коли медичні працівники торкаються людей нечистими руками або коли люди торкаються нечистих поверхонь. C A M R S A, Community Acquired Methicillin Resistant Staphylococcus aureus, це штам Staphylococcus aureus стійкий до метициліну, який виникає за, за межами лікарень чи медичних установ, тобто в громаді. Цей тип інфекції M R S A має місце в більш широкому суспільстві серед здорових людей. Ця форма громадсько, громадсько асоційована, часто починається з болючого нариву на шкірі. Зазвичай вона поширюється через контакт зі шкірою. До групи ризику належать спортсмени, працівники дитячих закладів та люди, які живуть у місцях скупчення людей. Давайте перейдемо все ж таки до основного механізму стійкості до антибіотиків. Почнемо з наявності такого гена, гена як M E C A. Ген M E C A кодує змінений пеніцилін зв'язуючий білок P B P два А та або B P B P два. А цей білок бере участь у синтезі клітинної стінки бактерій, але має низьку спорідненість до бета-лактамних антибіотиків, таких як пеніцилін, метицилін, оксацилін та цефалоспорини. В результаті антибіотик не може зв'язатися з P B P два A білком, що робить бактерію несприятливою до дії. Захист клітинної стінки. Знову ж таки, B P два A змінює звичайні пеніцилін зв'язуючі білки B P B P, які є мішенями для метициліну. Це дозволяє M R S A продовжувати утворення клітинної стінки навіть у присутності антибіотика. Походження гена M E C A. Ген M E C A знаходиться на мобільному генетичному елементі стафілококовій касеті хромосоми S C C M E C. Цей генетичний елемент був, ймовірно, отриманий через горизонтальний перенос генів від інших видів бактерій, стійких до бета-лактамів. Чому антибіотики не працюють проти M R S A? Знову ж таки, метицилін блокує ферменти B P P, які беруть участь у побудові клітинної стінки, що призводить до загибелі бактерій. Але змінений білок B P B два A не сприймає пеніцилін як інгібітор і продовжує виконувати свою функцію, дозволяючи бактерії виживати та розмножуватися. Давайте ще розберемо додаткові фактори стійкості. M R S A може виробляти бета-лактамази, ферменти, які руйнують бета-лактамне кільце пеніциліну, роблячи його неактивним. Це, ця подвійна система захисту, ферменти бета-лактамази та білок P B P два A, робить M R S A надзвичайно стійким до всіх бета-лактамних антибіотиків. А давайте вже перейдемо до симптомів.
Симптоми, симптоми самі, самі по собі стафілококові інфекції шкіри, в тому числі M R S A, зазвичай починаються з набряклих болючих червоних горбків, які можуть виглядати як прищі або укуси павуків. Ось ми бачимо на малюнку. Ці червоні горбки можуть швидко перетворюватися на глибокі болючі фурункули, абсцеси, які потребують хірургічного дренування. Іноді бактерії залишаються на шкірі, але вони також можуть проникати глибоко в організм, викликаючи потенційно небезпечні для життя інфекції в кістках, суглобах, хірургічних ранах, кровотоці, серцевих клапанах і легенях. Давайте поговоримо про причини виникнення M R S A. Звісно ж, M R S A є результатом десятиліть часто непотрібного використання антибіотиків. Роками антибіотики призначали при застуді, грипі та інших вірусних інфекціях, які не реагують на ці препарати. Навіть коли антибіотики застосовуються належним чином, вони сприяють розвитку стійких до них бактерій, оскільки не знищують усіх мікробів, на які спрямована їхня дія. Бактерії живуть на швидкому еволюційному шляху, тому мікроби, які виживають після лікування одним антибіотиком, незабаром вчаться протистояти іншим антибіотикам. Давайте ж поговоримо про фактори ризику. Оскільки лікарняні та побутові штами M R S A зазвичай зустрічаються в різних умовах, фактори ризику для цих двох штамів, штамів відрізняються. Фактори ризику для H A M R S A. По-перше, це госпіталізація. M R S A залишається проблемою в лікарнях, де він може атакувати найбільш вразливі групи населення – літніх людей та людей з ослабленою імунною системою. Наявність інвазивного медичного пристрою. Знову ж таки, ці, як ми вже сказали, медичні трубки, такі як внутрішньовенні лінії або сечові катетери, можуть стати шляхом потрапляння M R S A у ваш організм. Перебування у закладі довготривалого догляду. M R S A поширений у будинках для людей похилого віку. Носії M R S A мають здатність поширити його, навіть якщо вони самі не хворі. Тепер поговоримо про фактори ризику вже для S C A M R S A. По-перше, це заняття контактними видами спорту. M R S A може легко поширюватися через порізи, подряпини та контакт шкіри до шкіри. Проживання в умовах скупчення людей або в антисанітарних умовах. Спалахи M R S A трапляються у військових тренувальних таборах, дитячих закладах та в'язницях. Та ВІЛ-інфіковані. Люди з ВІЛ-інфекцією мають вищий ризик розвитку M R S A інфекції. Та, та вживання нелегальних ін'єкційних наркотиків. Люди, які вживають нелегальні ін'єкційні наркотики, мають вищий ризик інфікування M R S A. Давайте поговоримо про ускладнення. Інфекції M R S A можуть протистояти дії багатьох поширених антибіотиків, тому їх важче лікувати. Це може призвести до поширення інфекції, яка іноді стає небезпечною для життя. Інфекції M R S A можуть вплинути на вас. Вони впливають на кровообіг, на легені, серце, кістки та суглоби. Так яка ж профілактика M R S Профілактика, почнемо все ж таки з H A M R S A. У лікарні людей, які інфіковані або колонізовані M R S A, часто ізолюють, щоб запобігти поширенню M R S A. Відвідувачі та медичні працівники, які доглядають за ізольованими пацієнтами, повинні носити захисний одяг. Вони також повинні дотримуватися суворих процедур гігієни рук. Наприклад, медичні працівники можуть допомогти запобігти поширенню H A M R S A, просто миючи руки з милом або використовуючи дезінфікуючий засіб для рук до і після кожного клінічного прийому. Лікар-, лікарняні приміщення, поверхні та обладнання, а також предмети білизни необхідно регулярно дезінфікувати та чистити. Тепер поговоримо про профілактику саме S A M R S A. По-перше, це мийте руки. Ретельне миття рук залишається найкращим захистом від мікробів. Інтенсивно мийте руки щонайменше двадцять секунд. Носіть із собою невелику пляшечку дезінфікуючого засобу для рук, що містить щонайменше шістдесят відсотків спирту, на випадок, якщо у вас немає доступу до мила та води. Друге – це тримайте рани прикритими. Тримайте порізи та подряпини чистими і заклеюйте їх чистими сухими бинтами, поки вони не заживуть. Гній з інфікованих ран може містити золотистий стафілокок, і якщо тримати рани закритими, це допоможе запобігти поширенню бактерій. Тримайте особисті речі при собі. Уникайте спільного використання особистих речей, таких як рушники, простирадла, бритви, одяг та спортивний інвентар. M R S A поширюється на інфікованих предметах, а також через прямий контакт. Приймайте душ після спортивних ігор або тренувань. Приймайте душ одразу після кожної гри або тренування. Використовуйте мило та воду, не користуйтеся спільними рушниками. Дезінфікуйте постільну білизну. Якщо у вас поріз або рана, виперіть рушники та постільну білизну в пральній машині на найгарячішому режимі з додаванням відбілювача, якщо це можливо, і висушіть їх у гарячій сушарці. Беріть спортивний одяг після кожного використання. Передаю слово моєму колезі Олегу Мякішеву.
Відповідно, як же запобігти стійкості до антибіотиків? Перше – це розумне їх використання. Призначення антибіотиків лише за необхідності, дотримання призначеного курсу лікування і уникнення самолікування. Воно шкідливе для вашого здоров'я, пам'ятайте. Друге – профілактика інфекцій. Гігієна рук, як вже було зазначено, вакцинація, стерилізація медичних інструментів, контроль за інфекціями в лікарні. Третє – уникнення надмірного використання антибіотиків у тваринництві. Заборона антибіотиків для стимуляції росту тварин, використання антибіотиків у ветеринарії лише за медичними показаннями. Впровадження альтернатив, наприклад, вакцинування тварин замість профілактичного використання антибіотиків. Четверте. Освітні кампанії, тобто інформування населення і навчання медичних працівників. П'яте. Розробка нових антибіотиків та альтернатив. Тобто потрібні інвестиції в наукові дослідження та розширення тестування резистентності. Ну і, звісно ж, глобальна співпраця. Національні та міжнародні програми, моніторинг та контроль резистентних штамів. А що можна зробити особисто? Ну, наприклад, завжди дотримуватися рекомендацій лікаря. Не вживати антибіотики про всяк випадок. Дотримуйтеся правил гігієни та вакцинуйтеся. Уникайте тиску на лікаря для призначення антибіотиків.
Ну, і який же висновок цієї історії? Стійкість до антибіотиків є однією з найбільших загроз сучасній медицині та суспільству. Розуміння причин і механізмів резистентності, таких як надмірне використання антибіотиків та поширення резистентних штамів, дозволяє розробляти ефективні заходи боротьби. Особливу увагу слід приділити профілактиці інфекцій, освітнім кампаніям та впровадженню нових антибактеріальних препаратів. Проблему стійкості до антибіотиків можна контролювати лише спільними зусиллями на всіх рівнях суспільства. Отже, правильне поводження з антибіотиками сьогодні – це запорука здоров'я майбутніх поколінь. Наші джерела інформації можете бачити на екрані і дякуємо вам за увагу.
Дякую.